Всім привіт! Я є на Білогорщі, це у нас Львів, і маю в продаж класний котедж. Давайте я вам покажу його. Це у нас спільний заїзд, розсувні ворота, фіртка. Ось так йде два котеджа, потім йдуть два гаражі до тих оцих крайніх котеджів. Знову два котеджа і ось цей крайній котедж маю в продаж. Котедж накритий натуральною черепицею від німецької фірми. Дерев'яні вікна з масиву, фірма Ясень українського бренду. Котедж утеплено мінеральною ватою. Ось таке подвір'я, заднє подвір'я до котеджу входить. Так виглядає задня частина будинку. Тут можна прибудувати гарну терасу із накриттям, наприклад, якоюсь розсувною маркізою. Тут може бути навіс для автомобіля або двох автомобілів. По комунікаціям центральна каналізація, вода у нас свердловина, газ, електрика заведено в будинок. Ось у нас з правої сторони по факту тут може бути технічне приміщення, так як вентканали гільзовані є на твердопаливний, на електро, на газовий котел. Тут може бути гостьовий санвузол. З лівої сторони може бути кухня, так як тут вентканали і є в куті заведений газ. Труба каналізаційна соточка з цієї сторони є. Вітальня. Велика вітальня з виходом на задній двір. Залізобетонні сходи.
Вільне планування. Може бути дві кімнати по 15 метрів квадратних. Тут у нас може бути санвузол. І тут може бути ще дві кімнати. Або один кабінет, ось так, а тут може бути кімната. Тут є вент-канал для санвузла. Загальна площа такого будинку 147 метрів квадратних. Ціну читайте в описі. Продаж без комісії для покупця. Кого зацікавив даний об'єкт, прошу звертайтеся, і я вам його покажу. Всім гарного дня!